Магазин МеблікА, поверх номер два. Дитячі та підліткові ліжка, надійне дерево бук. Вішаки, до речі, дуже зручна річ. Підліткові ліжка у формі диванчиків різних колірних поєднань. Односпальні ліжка, різні кольори. Можлива комплектація шухлядками або без. Далі у нас йдуть тумби та комоди, дитячі ліжка, підліткові ліжка з тканинкою. Знову ліжечка для дітей та підлітків П-подібної форми, ліжка Г-подібної форми, різні тканинки в наявності. Тут же ясенові двоспальні ліжечка, різні кольори є готові. Дерево бук, масив. Пройдемося цією стороною, потім розвернемося. Тут у нас вже йде з елементами різьблення дерево з масиву бука. Зауважте, що повністю дерев'яне. До нього приліжкові тумби. Знову ясенові ліжка, кольори на вибір. Дерево бук, різні колірні варіанти. Ясень в комплектації з шухлядками не направляючих. Це вже бук з тканинкою в різних сторонах. Тобто це ліжечко, з якої сторони не постав, буде зовні гарно. Тут у нас не завжди прибрано, але шафа купе, ліжечко з Д С П з тканинкою, тумби, комоди. Маємо шафи під колір ліжечок, які продаємо. Пройдемося цією стороною. Тут у нас двохповерхові ліжка з масиву бука, які розбираються на два однакові ліжка. Тут підліткові ліжка з шухлядками або без. Також ліжечка з вставками тканини. Розкладне ліжечко. Далі вашій увазі пропонуємо комоди з натурального дерева бук, ліжка з тканинками, комодики до них.
Далі йде ліжечка з масиву бука, різні розміри в наявності. Це елегантні ліжка з тканини з підйомними механізмами, до нього пуфи. Тут же інші варіанти ліжок повністю в тканині, тканина поєднані з деревом, з підйомними механізмами та без. Тут якісні тканинки, фанера, а не Д С П, елегантні тумби та комоди з дерева з овальними заокругленнями. Тут наспальний гарнітур в одному стилі. Далі дерево поєднані з тканинкою, елегантний дизайн. Шафи з антресольками або без, досить зручні і високі, з протиударною крайкою. Ліжка півтораспальні, різні кольорні варіанти. Це в нас двоспальні, натуральний та колір горіх і білий. Ліжка з підйомними механізмами, з дерев'яними каркасами та металевими каркасами. Як бачите, ліжок маємо багато різних кольорів, різних колірних поєднань, з підйомниками, без підйомників. Отож, маємо що вам запропонувати і що вам показати. Магазин Мебліка, Ковельська, двадцять два. Чекаємо вас в нашому магазині. І це лише один поверх, а у нас їх два.